І так, доброго всім времени суток. М, Є е, переходники, появилася можливість зробити на Дніпр е, М Т дев'ять, Дніпр К сімсот п'ятдесят на шестивольтовий генератор базі Г чотириста чотирнадцять C D I систему. В першу чергу йде кріплення датчика шторка на саму систему запалення, далі йде переходний вал. І ось така переходна плита з упорно-центрируючою втулкою. Значить, з вашого генератора Г чотириста чотирнадцять потрібна оце, от з цього генератора потрібна оця е, передня кришка ваша. В кришці має бути отут подшипник тридцять два на дванадцять і тут має бути сальник. Далі, отут, де подшипник, ще має бути ось така пластинка, і трьома вінтами він зажимається, щоб він не випав. Далі. Е, ротор вам не потрібен. Задня частина не потрібна, потрібна ще оця центральна частина. От я її вийняв, от навіть дві в мене тут їх є. В центральну частину вставляється оця передня кришка з валом, і взаді в, цю, в цей корпус вставляється ось ця пластина. В пластину йде два подшипника п'ятнадцять на тридцять два. От я його одів. Для того, щоб одіти подшипник, треба трошки прогріти оцю пластину. І з подшипника рекомендую достати оці пильники. А потім, коли оце все остине, їх можете одіти. Далі. Е, поки вали йдуть з дорожчих, сталь сорок Х, сталь закаляна, щоб вони не лопали. І магніти поки буду брати за базові сто тридцять дев'ятого мотора, бо оця шестерня вам теж її потрібно, іменно стандартну. Е, значить, ця шестерня слабовата, я боюся давати на нього велику нагрузку. Бачите, вона тут вже така трошки зажурена. І товстішу її немає як зробити, бо тут по ній ходить сальник. Далі. Е, розкажу в двох словах, які є ще нюанси маленькі по валах. Дивіться, по валах, який маленький нюанс. Е, оця, оця посадка, вона йде під шестерню і, і під подшипник. Значить, беремо подшипник, одіваємо, і він, бачите, от, важко одівається. Треба прогріти трошки подшипник, потім одівати на вал. Е, підганявся вал під подшипник. Далі шестерня. Шестерня, бачите, одівається легенько від руки. Е, йде, звісно, шпонка. От вона, отак вона сюди одівається. Випала. Отак вона сюди одівається, одівається шестерня. Через камеру дивлюся, погано мені видно. В общем, отак вона одівається, і тут стоїть подшипник. Вот. Е, що я ще скажу? Ну, має бути, типа, на шпонці. Нагрузку я сюди, типа, боявся давати, щоб під е, шестерню зробити тут плотну посадку, то просто не одінеться подшипник.
Подшипник має бути закритий. У мене він відкритий, але має бути закритий. Ну, подшипник, бачите, він важко одівається. І це такий момент по валах. Шпонка тут є. Тут шпонку можна не ставити, але просверлили на цей. На шпонку таку, як в Яві. Тобто шпонку можна поставити, зробити з сверла. Тепер далі зараз на мотоциклі розкажу, які є ще нюанси. Тепер на мотоциклі. Це в мене Дніпр одинадцять, я на нього поставив просто двигатель К сімсот п'ятдесят, ради того, щоб зробити там якісь експерименти на ньому. Далі. Е, спочатку будемо по зажиганню розказувати. Значить, пластина Дніпр одинадцять е, така сама. Стає так само на отакий мотор верхньоклапаний. Погано видно його. В общем, така сама, як на цьому моторі. Ну і от в мене ще один Дніпр є в ремонті. От точно все так само. І тут все так само. Е, що вам потрібно тут доробити? Е, на розпредвалу просверлити отвір М п'ять і М шість нарізати різьбу, закрутити вінтом шторку. Нічого абсолютно не міняєте, контакти можете вернути на місце, просто ось таке маленьке допрацювання. Можете зняти розпредвал, відправити мені, можу я просверлити і це все зробити. Але це буде дорожче, особливо вам, розбирати і так далі. Далі, для того, щоб закріпити оцю всю конструкцію, я робив ось таке кріплення. Це кріплення індивідуальне. Вот. Потрібно вам робити самим. Значить, проста пластинка, отак зварена, Г-образна, і тут приварена шпилька або болт М вісім. І отак гайкою затягується оце все діло. Ага, от видно. Е, і друга так само сторона. Е, дальше. Е, оцей хомут я не викидав. Ото чуть-чуть підпиляв картер. Там такий маленький виступ був. Ну от видно його, квадратик такий. Оце все я не пиляв. Вал коротший не зробимо, бо тут оце мішає. І от магніт сто тридцять дев'ять Q M B, запуск я показував. Заводити по заводці питань нема, заводив я його рукою. Всі нюанси я вроді розказав. В кого будуть питання, там напишете мені особисто. І ще плюс в подарок будуть ось такі уголки для того, щоб закріпити катушку зажигання. Кстати, Дніпр одинадцять, десять, одинадцятий, десятий. Так само от катушка, так само от уголок, там просто болт е, поганий. От так все закручується. В кого питання, пишіть мені. Дякую за увагу.